Вітаю вас, шановні глядачі телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступні новини. Як правильно заповнювати декларацію та заяву на субсидію, аби не мати проблем з оформленням грошової допомоги. Що повинні знати випускники та абітурієнти, аби їх допустили до складання ЗНО. Майстрині рукодільниці казенного заводу «Імпульс» отримали грошові нагороди. До управління праці і соціального захисту населення почали надходити перші документи для оформлення житлових субсидій. Спрощена система отримання документів поштою, коли не треба стояти в чергах, виявила деякі недоліки. Шосткинці роблять численні помилки у бланках декларацій і заяви. Начальник управління Антоніна Наймитенко на конкретному прикладі пояснила, як записувати відомості в документах. Вчилася правильно заповнювати бланки заяви та декларації Вікторія Горшкова.
Сьогодні для отримання субсидій потрібно заповнити лише два аркуші з бланками заяви та декларації про дохід сім'ї. Ці документи шосткинці вже мали отримати поштою на свою адресу до 15 квітня. До управління праці повертаються вже заповнені документи, багато з них з різними неточностями і помилками. Тому Антоніна Наймитенко, начальник управління праці і соціального захисту населення, провела інструктаж, як правильно писати заяву і заповнювати декларацію.
Тут обов'язково будете писати управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради. Обов'язково ви пишете прізвище, ім'я по батькові повністю саме заявника, тобто особи, яка зареєстрована, на яку оформлені особові рахунки.
Наступним указується місце проживання, починаючи з назви міста Шостка, вулиці, будинку і номера квартири. Обов'язково потрібно залишати номер телефону мобільного або домашнього для того, щоб у разі виникнення питань у спеціалістів управління заявника можна було легко знайти. Наступною заповнюється серія і номер паспорту, записується ким і коли виданий.
Дані паспортні записує та особа, від імені якої заповнюється заява. Обов'язково. Реєстраційний номер облікової картки платника податків.
В заяві обов'язково потрібно підкреслити те, на що особа хоче отримати субсидію.
Ви повинні підкреслити саме на призначення субсидії, якого його виду ви звертаєтеся, або за Житлово-комунальні послуги ви хочете отримати субсидію. Або ж, якщо ви за житлово-комунальні підкреслили, значить це за житлово-комунальні. Якщо ви хочете отримати субсидію за придбання скрапленого газу, тоді підкреслюєте придбання скрапленого газу, там твердого або рідкого пічного побутового палива.
Далі потрібно заповнити таблицю з відомості про житлово-комунальні послуги, якими користується заявник.
Так як у нас практично скрізь приносять квитанції про оплату за надані житлово-комунальні послуги, ви обов'язково вписуєте номер особистого рахунку, за яким ви сплачуєте.
У графі «Примітки» зазначається наявність або відсутність засобів обліку, а саме є лічильник, немає лічильника. Наступний абзац зазначає необхідність винесення окремого рішення по питанню заявника.
Якщо у вас виникло якесь питання, яке необхідно винести на розгляд комісії, то ви обов'язково підкреслюєте, що заяву потрібно розглянути на комісії. І ось тут, де я ставлю кавичку, обов'язково напишіть, яке саме питання.
У разі змін обставин, які можуть вплинути на отримання субсидій, особа має обов'язково повідомити про це в структурний підрозділ з питань захисту населення. У випадку надання неправдивої інформації або приховування фактів наступають певні наслідки.
І якщо ця неправдива інформація підтверджується, то ви вже дуже добре знаєте, що повинні повернути нараховану субсидію, яка прийшла з державного бюджету, в подвійному розмірі до державного бюджету.
Далі заповнюється декларація про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії. Зазначається загальна площа квадратних метрів квартири і вказується вид будинку – багатоквартирний чи індивідуальний. У таблиці вказуються відомості про всіх осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні.
Обов'язково ви ставите ідентифікаційний номер. Якщо ж особа не має ідентифікаційного номера, ви знаєте, в яких випадках ідентифікаційний номер не присвоїться, то тоді ми заповнюємо номер серію паспорта.
У розділі 2 заповнюються відомості про всі види доходів – заробітна плата, пенсія, допомога, стипендія, грошове забезпечення, аліменти тощо. Це може бути доходи від підприємницької діяльності, здачі майна в оренду, проценти від депозиту. Обов'язково вказується звітний період.
То ви подаєте дані за 2014 рік.
З 01.01.2014 до 31.12.2014 року. Це за весь період.
Якщо за 6 місяців перед подачею заяви ваші доходи знизились, постановою Кабміну передбачена можливість надання даних лише за останні півроку, а не за рік. Антоніна Миколаївна навела приклад, як записувати пенсію.
Обов'язково ви пишете цифру. Якщо ви за весь рік, значить пенсія у нього, наприклад, 1100, перемножуємо на 12 місяців і маємо з вами відповідну суму. Заробітна плата. І суму доходу він виставляє ту, яку він має за 12 місяців, тобто за весь 2014 рік.
Зарплата зазначається за 12 місяців без податку на прибуток. У розділі 3 вказується інформація про купівлю майна або оплату послуг протягом 12 місяців перед заповненням декларації на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Якщо таких витрат не було, ставиться прочерк. Управлінням обов'язково буде здійснюватись перевірка всіх задекларованих даних, тому важливо точно заповнювати документи.
Шановні жителі нашого міста, я дуже вас прошу, коли ви будете заповнювати заяву і декларацію, будьте дуже уважними, заповнюйте розборчиво, щоб кожна буква проглядалася, кожна цифра проглядалася.
Нагадуємо, що заповнені документи громадяни можуть або самостійно віднести до органів соцзахисту, або ж відправити почтою.
З 24 квітня стартує зовнішнє незалежне оцінювання, мабуть, найстрашніший сон теперішніх випускників. Адже конкуренція між абітурієнтами щороку стає жорсткішою. Вкрай важливо показати вдалий результат. Для цього, перш за все, потрібно вчасно прийти на екзамен, мати при собі необхідний перелік документів та не приносити на екзамен заборонені предмети. Про особливості цьогорічного ЗНО та що потрібно пам'ятати тим, хто планує складати тест, розповість Євгенія Павлова.
ЗНО – важлива подія для кожного випускника. Згідно його результатів вирішуватиметься доля майбутніх абітурієнтів, вступ до вишу та отримання омріяної професії. Деякі з них вже визначились, куди саме вступатимуть, деякі ж вирішили відкласти це рішення на потім.
Я планую вступати до Київського лінгвістичного університету, бо Як мені кажуть, я маю здібності до іноземної мови. Тому саме такий вуз я обрав. Але, звичайно, є багато запасних варіантів.
Я вирішила відкласти цей процес, бо спочатку я хочу отримати результати ЗНО і вже з цими результатами орієнтуватися, в який саме вуз я зможу поступити.
Бажаючих взяти участь у цьогорічному ЗНО нарахувалось в нашому місті 1500. З них 450 – цьогорічні випускники шкіл. Перший предмет, з якого тестуватимуться учні – українська мова і література. Серед його учасників Ольга Хрущ, учениця 11 класу першої школи. Дівчина переймається, тестування саме з цієї дисципліни може викликати в неї труднощі.
У нас один час украинского языка в неделю, поэтому, наверное, он будет немножко тяжелее, чем все остальное.
Знання з цього предмету молодь показуватиме у Шостці, повідомляє Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
В місті Шостка визначено 5 пунктів тестування – це корпуси А, Б і Д інституту та приміщення двох загальноосвітніх навчальних закладів – це спеціалізована школа номер 1 та загальноосвітня школа номер 5.
Крім української мови та літератури, у Шостці старшокласники здаватимуть ще математику, географію та хімію. Екзамени з інших предметів за межами міста. Так, наприклад, тестування з англійської мови пройде в місті Конотоп. Аби долучитись до проходження ЗНО, мало вчасно зареєструватись. Необхідно ще не запізнитись на його початок та не забути свої документи, нагадує Наталія Олександрівна.
При собі дитина повинна мати сертифікат, повинна мати документ, який засвідчує особу, який вказувався, коли випускник реєструвався, а також запрошення. Запрошення випускник має роздрукувати з сайту. Це особливо стосується випускників минулих років, яким запрошення додому приходити не буде, вони повинні самостійно його роздрукувати і обов'язково взяти з собою.
Аби вдало пройти незалежне тестування, деякі випускники вдаються до хитрощів та вигадують усілякі способи пронести з собою шпаргалки. Це може мати негативні наслідки, попереджає пані Наталія.
Він не повинен мати при собі жодні електронні засоби і пристрої зчитування. Якщо такі засоби будуть виявлені у даного випускника, то його буде вилучено від проходження зовнішнього незалежного оцінювання і результати можуть бути анульовані. Це особливо важливо, тому що результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури зараховуються як результати державної підсумкової атестації з української мови.
Такі жорстокі заходи проводження тесту хвилюють молодь, адже вони розуміють усю важливість заходу.
Именно в этом году уже поняли окончательно, что все, времени уже больше нету, и либо сейчас, либо никогда.
Дуже переляканих учасників ЗНО Наталія Сергейко застерігає не панікувати.
Нехай удача буде на вашому боці.
Обробка бланків, відповідей та визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання учасників ЗНО з української мови та літератури здійснюватиметься з 25 квітня до 15 травня. Оголошення результатів учасників тестування з інших предметів здійснюватиметься з 16 червня до 8 липня 2015 року. Наталія Сергейко також повідомила, що останні дзвоники у школах пролунають 29 травня, а випускні вечори пройдуть 30 травня.
У музеї казенного заводу «Імпульс» відбулось урочисте закриття творчої виставки працівників «У всі віки і всі роки. Весна і жінка схожі». Традиційний захід, який був приурочений Міжнародному жіночому дню, цього року побив усі рекорди. Виставку 99 майстринь за 20 робочих днів відвідало майже 940 осіб. Ця цифра є найбільшою порівняно з іншими творчими показами заводчан. Жінки, роботи яких набрали найбільшу кількість відгуків глядачів, отримали грошові премії. Кого ж визнали найталановитішою рукодільницею, знає Олена Микитенко.
Якщо жінка має заняття для душі, уся її робота приречена на успіх. Працівники Шосткинського казенного заводу «Імпульс» напередодні 8 березня представили виставку з найбільшою за всю творчу історію музею кількістю робіт – 338. Твори декоративно-ужиткового мистецтва настільки припали до серця відвідувачам, що їх кількість стала також рекордною, зазначила Ольга Дворська, директор музею Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
Выставку посетило 938 посетителей. Вот за 20 рабочих дней. Это не просто, если взять там, мы открывали и по нынешнее время, а рабочих было дней 20, 938 посетителей. Никогда не было еще столько у нас посетителей на выставке, скажу вам. Вот видите, какая выставка.
У книзі відгуків розмістились враження усіх гостей музею. За їх підрахунками було визначено майстринь, роботи яких були вподобані найбільшою кількістю відвідувачів. Таким чином було визначено переможців заходу, нагородження яких здійснила Ніна Олександрова, голова об'єднаної профспілкової організації Шосткинського казенного заводу «Імпульс».
По результатам этого, значит, посетительского жюри мы подвели итоги. Значит, определены три первых места за самое большее количество набранных баллов и учреждены еще поощрительные призы.
Роботи декоративно-ужиткового мистецтва дійсно вражаючі. Вишивка, бісер, в'язання, квілінг, флористика, аплікації та інше. Людмила Бокатова, старший бібліотекар технічної бібліотеки «Імпульсу», отримала 10 голосів відгуків. Майстриня дуже багато вишиває для людей, тому, говорить, в музеї представила не найкращі Свої роботи.
Сейчас готовлю себе платье, вышитое бисером. Уже пол платья вышила. Буду летом в нем ходить, хвастаться. Пускай люди смотрят и радуются.
Галина Грищенко, учасниця виставки, показала 3D-роботи. Це саморобні картини та листівки. Жінка має ще багато ідей для нових творів.
Хочется делать новое, интересное, в принципе, покупать открытки, это самое. А так своими руками радовать всех близких, знакомых, дарить радость всем.
А от володарки призових місць не очікували, що їх роботи отримають найбільше схвальних відгуків. Ярослава Мовчан, інженер-конструктор, зі своєю чудовою вишивкою отримала друге місце та грошову премію. А Олена Павленко, інженер охорони праці, за зв'язані гачком речі в ірландській техніці отримала 64 відгуки та зайняла почесне перше місце.
Я стараюсь проявлять себя, участвовать во всевозможных мероприятиях, которые здесь проходят на заводе. Ну, людям со стороны виднее, скажем так. Я не могу себя назвать очень творческой.
Я вяжу крючком лет с 5, а спицами, может, лет с 10. Меня научила мама в свое время вязать крючком, дала азы, и так само спицами дала азы тоже она вязать. А в ирландской технике я вяжу, может, с 2000 года. Я работаю в заводе уже с 94 года, за свои вот эти сколько уже, 20 лет, наверное, да? Первый раз такое вот, что меня вот выделили первое место. Очень хорошо, очень приятно.
Така кількість та розмаїття робіт у музеї захоплює, вражає і ще раз підтверджує те, що працівники «Імпульсу» не лише віддаються праці на заводі, а й творчості. Її ж на підприємстві високо цінують і заохочують майстринь до нових шедеврів.
24 квітня вшановується пам'ять святого мученика Антипа, єпископа Пергаму Асійського. Антипа називали половодом і казали: «Антип води розпустив». Антип без води, засіки без зерна. У цей день ведмідь з барлоги виходить. Наші пращури помітили, якщо до цього дня води не розпустились, то весна пізньою буде і літо поганим. Якщо вранці мороз, а вдень сніг пішов, то ще цілий місяць буде холодно. То що буде холодно в п'ятницю, підкаже синоптичний прогноз. У Шостці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Максимальна температура повітря вдень плюс 16, вночі плюс 7-10 градусів. Вітер східний до 8 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Я прощаюся з вами до завтра. Бувайте!